Франківці розповіли про своє особливе побачення.
Їхати на Богородчани, з сторони Надвірної є парк. І там були кабани, там дуже неприємний запах був. То дійсно було незабутнє побачення.
Ми йшли на співбесіду, яку він організував для мене. А це була не співбесіда насправді, а освідчення. Тому це такий був незабутній момент.
Та чесно, мені здається, що особливим побачення робить людина, з якою це побачення. Бо якщо якби людина для тебе не особлива, то то і побачення сенсу жодного немає.
Я не знаю, чи вам <laughs> наскільки зрозуміють мене, бо особливе побачення — це вже коли була особиста зустріч з живим Богом. Тому я десь тут про таке побачення хочу сказати, не про світське, а про духовне.
Студентські роки е, ми, е, у нас е, на той час е, побачення було трошки інакше. Е, Не було стільки, скільки е, наша теперішня е, молодь витрачає грошей на все. У нас, знаєте, яке перше побачення було? Е, З пельменями. <laughs> Чесно вам кажу. Е, З пельменями е, в гуртожитку. І це було таке перше. Тоді здавалось, вау, ми так гарно святкуємо.